Останнім часом так болить мені, тому і хочу я про це поговорити, про те, яким шляхом йшли християни на землі і що прийшлося вірним пережити. Почну я свою розповідь з Христа, який невинно постраждав за ціле людство. І боляче було, коли Юда продав. Петро ж відрікся, хоча був один із учнів. Один покаявся, і Бог його простив, а інший не хотів цього зробити. Однак я хочу це в наш час перевести і наступну всім картину уявити. От уявімо, що Іуда не помер, а після зради став одним з первосвященства. І цю посаду він, так скажем, заробив зрадою друга, поцілунком смерті. Чому я так про це хочу сказати? Тому що і в наш час такі іуди, які готові друзів підставлять, щоб догодити вищим в церкві людям. А потім скажуть: це Господь ось так зробив, на це служіння Він мене помазав. Та це те ж саме, якби Юда далі жив і без покаяння він був би в церкві пастор. Ідемо далі. Хочу ще за приклад взяти одну історію. Хтось знає, хтось не знає. Був один муж років шістсот назад, був він із тих, хто Господа шукає. Його шукав він щиро і знайшов. Господь йому по-особливому відкрився. Та от біда, проти системи він пішов, і за це в майбутньому самим дорожчим поплатився. Було ім'я в цього сміливця Ян Гус, який пішов проти системи папства. Він той, про кого ти не скажеш, боягуз, хотів звільнити всіх від неправильного рабства. Хоч виступав Гус все по Слові Божім, однак для влади церкви це ніщо. Їм головним була лише слава, влада, гроші. Давно забули даний Господом закон. Хто ж має владу, тому все під силу, зняття служіння і обмовливі плітки. Він може в порошок стерти людину, якщо це не його брат, зять чи син.
Ви знаєте, що далі було з Гусом? Коли він проти того виступав, що було не біблійним, було людським, коли він все по Біблії сказав, кличе його до себе влада церкви, так скаже, ніби на переговори. І що ж там далі? Вони його просять зректись й покаятись у тому, що він робить. А що робив Ян Гус? Нічого проти, нічого проти того, що Бог каже. Однак було не всім це до вподоби. І далі вирок – у вогні згоріти. Цей вирок збувся. Реформатора спалили. За що? За те, що він не покорився людським словам. Він був слухняний Богу і за слухняністю так гірко поплатився. Однак Бог бачив його серце, і я вірю, він нагороду з його рук отримав. І зараз, коли вже пройшли століття, вся правда про героя нам відкрилась. В наш час, на жаль, лишилось все без змін. І світом управляють влада і гроші. І неважливо, винний ти, а чи правий, хто має владу, якщо схоче, тебе знищить. Посаду в церкві може він займати високу, але це ніщо не значить. Він може в серці Господа не мать і несправедливий суд комусь призначить. За що? За правду, яка ріже слух, яка, ніби здається, небезпечна, за правду, яка виявляє гріх, яка у їх понятті недоречна. Тоді ця влада підшуковує іуд, їх ще по-іншому можна назвати сексоти. Це ті, хто зрадять й оком не моргнуть, і розкажуть ворогам усі секрети. Одних ви судите публічно ні за що, а інших в рот води понабирали. Не засудився страшний гріх. Чому? Жодного допису і ніяких коментарів. Ви закидаєте про себе компромат, а потім в цьому звинувачуєте інших. Вам треба ж якось і служіння знять, бо правда від гріха є значно ж гірша. Та Бог все бачить.
І прийде той час, коли Він виявить усю несправедливість. Усім лукавим суддям Він воздасть все те, що вони з іншими чинили. Йому не збрешеш, не придумаєш гріха. Бог не людина, Він все бачить і знає. Хто вірний є, а хто є злий суддя, який несправедливо обмовляє. І час прийде, заступиться Господь і покаже, хто є пастор, хто найманець. Як добре, що у нас є такий Бог. Бог справедливий, вірний, нелукавий. І якщо щось доручене тобі велике, то є слід запам'ятати. Ти маєш бути вірним на землі, за славу, владу й гроші не продатись, а прагни бути вірним, як Ян Гус, усі апостоли й багато із пророків. Твоїм наставником хай буде Ісус. І тільки Він хай направляє твої кроки.